Буду розходитися, будь ласка, курити. Кохана, йди сюди. Скажи мені, будь ласка, право чи ліво?
Я.
Ну просто право чи ліво?
Ось ця.
Ліво. Ні, я чесно, я не знаю просто. Я просто не знаю. Все, тихонько я нервничаю дуже просто. Юля, подерся, підожди, почекай. Дякую тобі, що ти зі мною 17 років, що ти завжди поруч, що ти мене терпиш. Зазвичай у людей то буває набагато швидше, <laughs> ніж у нас з тобою. Я дійсно хочу, щоб ми з тобою прожили.
Юля каже, ні.
Давай ще кілька разів по 17, кілька разів. Ну і усі зустрінемося на золотому весіллі, як мінімум. Кохана, ти вийдеш за мене заміж? На мікрофон говори. Ракітка, хай, блядь, тільки розмір не повезло. Точно на оцю руку. Не на ту, що... Що треба делать? Одягати кольцо?
Да!
Да.
Юля, открывай, одевай. А ты одевай ей.
Ты да сказала чи не? Говори да.
Она сказала да.
Да, все, вопрос.
Треба зразу священника, зразу попередумай.
Момент.
Ну? Ну?
Да.
Круто, молодец.
Женя, позвони отцу Вениамину. Уже надо.
Браво! Браво! Вітаємо!
Горько! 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 Горько!
Горько! Горько!
Лесь, успокойся.
На цьому день народження закінчений, молодята йдуть займатися народженням дітей, а ми продовжуємо співати. Женя.
Чекай, почекай.
Ні, на цьому нічого не закінчено.
Моя
Ребят, просто, ну, зараз буде пісня. Будь ласка, не зважайте на текст цієї пісні. Ну, це абсолютно, вибачте, похуй, що там за текст, просто це наша з Юлькою сама перша пісня.
Ура!